Боже, милостивий, ко мені грішному, Боже, милостивий, ко мені грішному, Боже, милостивий, ко мені грішному. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняй скарби землі життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава вишній Богу на землі, мир людям благовоління, слава вишній Богу на землі, мир людям благовоління. Господи, воля Твоя, і все сповістять хвалу Твою. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона
Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Спаса і Збавителя душам нашим. Він живе і цільовий
Це я теж.
Співпраця з ним.
Вони Ігору, певно, Ігора знайшли або десь, бо він.
Та нема нашого капелана тут такого стаціонарного. Ми звернулися до того, напевно, що батальйону.
Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво.
Богородице Діво, молитву нашу, скорботах не погорди,
В скорботах не погорди, але від бід визволи нас єдина чиста і благословенна.
Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я.
Ми тут приїхали для того, щоб послужити вам. Ви нам служите, ми вам, то буде швидко.
Бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних безсмертних і животворящих таїн.
Господь Бог каже, що Він любого оборонить. Коли ми шукаємо оборони десь фізичної від людини, і то ми робимо, ви є ті, хто творите сьогодні оборону, мир для всіх тих українців. Ми бачимо цей рух волонтерський, як всі об'єдналися, привозять допомогу. Це тільки через те, що ви такі є. Господь Ісус Христос, благодать що твою церкву, всіх твій чаду, всі прощень твої. І я достовірю за прощення всіх прощень твоїх, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ти давай також якось до тих перегородочок.